У Запоріжжі продовжують позбавлятися назв, пов'язаних із російською спадщиною. Серед них і парк Пушкіна, що у Вознесенівському районі. 28 липня стартувало опитування щодо його перейменування. Серед варіантів парк Життя, парк Вільних людей та навіть Цирковий. Що про це думають запоріжці, дізнаємось разом. Парк Пушкіна у Запоріжжі з'явився у 60-х роках минулого століття. До цього на його місці було кладовище. У 50-х поховання демонтували, територію розчистили та засадили деревами. Нині ж парк з назвою російського походження перейменовують.
Адекватно, нормально, хорошо.
Ну, адекватно, нормально, добре, все це правильно. Пушкіна – це моє дитинство. Молодь вважає краще, то хай буде краще. Парк Життя, Цирковий теж можна, але краще хай парк Життя.
Да, в принципе, мне все равно.
Та мені без різниці, головне не плутатись в назвах. Я не проти, в принципі, якщо на це не йде багато витрат, то я не проти.
Серед варіантів парк Вільних людей, Життя, Цирковий, парк Генерація, також імені Володимира Дахна. Є і варіант «Не підтримую жодну» для тих, хто вважає, що перейменування не на часі.
Мені здається, що не треба змінювати. Ці назви взялися откуда-то там стародавнє, щось таке.
Ініціатива не спонтанна, запропоновані назви обговорювали з громадськістю. А саме перейменування, запевняють у райадміністрації, не потребує витрат з бюджету.
Після того, як буде обрана нова назва парку Пушкіна, буде підготовлений відповідний проєкт рішення міської ради, і цей проєкт рішення і перейменування не потребує додаткового фінансування, тобто не буде витрачено жодної копійки навантаження на місцевий, обласний або державний бюджет.
Водночас у райадміністрації закликають містян не зволікати та голосувати за нову назву.
Кожен варіант має право на життя, має право бути обраним. Голосування, коли пройде, ми покажемо його результати. Переможе та назва, яка набере найбільшу кількість голосування. Тож дуже прошу долучатися кожного до створення нашої історії, нашого міста і голосуйте.
Для того, аби проголосувати за нову назву, запоріжцям необхідно зайти на сайт міської ради у розділ «Електронні консультації» та обрати голосування. Далі спускаємося вниз та обираємо назву, яка подобається. Голосування триватиме з 28 липня до 15 серпня. Вадим Сорин, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.